Тільки, тільки з фронту цілу ніч їхав, е, виступали Піски, Бутовка, Мар'їнка, ну все передок, де, куди артисти не доїжджають, ми взяли автобус і туди. Дуже нас чекають в цей важкий час. Слово, воно виявилося набагато потужнішою зброєю, як кажуть, одне слово варто десять танків, а так і є. Мабуть, більшого щастя я не відчував ніколи. Мабуть, я єдиний артист у світі, якому серед ночі дзвонить телефон і чую вибухи, що там як. Нас, каже, градами криють, ми сидимо в бліндажі, нам сумно, розкажіть нам казочку. Так, правда? І я розказую по телефону, вони вмикають на голосний зв'язок, кинули в відро, щоб чути було гарно, і всі слухають. І телефон мені передають, передають, і в мене оце, скільки війна йде, і день через день, вечір, вночі дзвонять, і я по телефону розказую казки. А це сам їжджу, підібрав музикантів гарних, із Умані, зміна наша, і їдемо туди, де ніхто не доїжджає, ніякі артисти, нічого, на саме передок, нам багато не треба, електрики не треба, мені тільки рота відкрив, та вже все. Та, <laughs> та я розказую, а вони так тішаться, вони так просять. І в мене душа радіє. Ви знаєте, я бачу, що народжується нова Україна. Оце ті хлопчики, які виросли на наших казках, ну на моїх казках, на ваших, виросло покоління українців. І дякуючи свободі, насправді я дуже недисциплінована людина. Ну, творець, ви знаєте, в голові таке сто казок розпочато. Тому я не є членом свободи, але завжди, де треба, я підтримую, агітую, виступаю і пишаюся тим, що мене... <laughs> Та чекайте, я вас хвалю, а ви мені аплодуєте. <laughs> Пишаюся тим, що саме Свобода Уманська мене вивела в люди. Тут десь вони сидять, Таня Чорномаз. Починали ми з вертепів, я ще пам'ятаю, самі перші вертепи ми водили, і це ще ніде в Україні не було, приїхав із... Скільки в мене? Хвилин п'ять є, так. Я ж думаю, я, я погано не розкажу. Добре. Ще ніде не було, приїхав із Львова вертеп студентський, Звениславка Калинець привезла, і ми, я з Мурманська приперся, я тоді там же, я створив Уманське земляцтво, до речі, в Мурманську до цих пір існує, слава Богу, єдине, мабуть, в Росії тримається. Видавали свою газету українську, недільну школу, ну то вже таке. І ми йдемо, і нас, скільки нас чоловік там п'ятнадцять-шістнадцять, і а ззаду мінти з тими воронками, і по одному висмикують. Підстав один, відсмикали, відсмикали. І до центру дійшло троє. Це був я, дівчинка Ангел, така красива в білому, і хлопчик із Львова, теж, мабуть, свободець, Андрійко, забув, як його звати. Та не ти, ти ще малий тоді був.
<laughs> І батя, там екскурсія приїхала, діти, і давай же, значить, я граю, співаю, вони слухають, а тоді ще менти були цивільні, порядні, через дітей не лізли, не били їх. І, користуючись цим, що я розказую, Андрійко витягує синьо-жовтий прапор і каже: люди, не бійтеся, Україна буде вільною. І це ми... І мені давай співай, поки я співаю, він агітує, значить. Це ми десь годину витримали такого, цікаво, потім нас загребли. Ну, то вже діло друге. Але зараз, що на Майдані йде сотня в балаклавах шини тягне, там, Укра... Слава Україні, героям слава, Лірник Сашко вітання. Я бачу, що ті дітки, які от ходили до мене на концерти, зараз на передовій такі самі бійці з автоматами, там, під обстрілами, а, а всі казачки люблять. І я їм і, і, і українські народні розказую, і про чорного козака, і героїчні. І душа мене радіє. Мабуть, не дарма ми жили, не дарма боролися. Ну, хто боровся, хто, як я там відсиджувався, можливо. Але те, що ми заклали, ну, я не відсиджувався, гріх на себе брехати. Те, що ми заклали, воно дало те, що зросло нове покоління українців. Дякуючи свободі. Ви знаєте, у всі часи Україна воювала. Якийсь час було це недовго, ми забули, що таке війна. Але Україна все життя боролася, саме тому і вистояла. І в Україні має бути лицарство. От свобода – це є те українське лицарство. Є гречкосії, посполиті, так. Це ви, які вийшли, як Богдан Хмельницький відозі писав, не за ставочок зариблений, не за пасіку багату, не за хутірець порядний, а тільки за честь і славу козацьку. Воюють наші хлопці напередку, гинуть, царство небесне героям, але герої не вмирають, вони разом з нами поруч борються. Зростає оце покоління, яке буде любити Україну і не буде знати того рабства. Отой, як сказати, ледве не сказав те слово, єврейський пророк Мойсей водив по пустелі сорок років, щоб раби вимерли, а ми двадцять п'ять років боремося, і рабів серед нас нема і не буде. Саме тому, що є свобода. Проходить через... Так. Проходить через поплюження, через зневагу. Такий ні проти кого не борються, дивіться, в Україні. Навіть проти москалів так не борються, як проти свободи. Бояться падлюки, бояться, бо знають, що ми є їхніми могильниками, правда? І тебе в вогні окраденою збудять. Збудили в вогні окрадену Україну, але на цей раз Україну є кому захистити. Є такі люди, які, я дивився, Донеччина, Луганщина, та що говорити, в Києві, і з тими кийками, то, то Руслан, де він там біг, хвилин, і його кийками били. І, і, і пана Олега, він теж напередку з нами всюди лізе під... Де хто із яких падлюк політиків лізе під кийки там, де небезпечно? Та нікого немає. Всі тільки піаряться там, на телебаченні, з фотоапаратами. Нам того, піа... Нам того піару не треба. Не за хутірець порядний, не за пасіку багато, не за ставочок зариблений, а тільки за Україну. Бо нам вона потрібна.
Нам, ми ота, ми, я кажу ми, ми ж теж, всі разом ми, ми українці. Свобода – це партія українців, скажімо так. Не, <laughs> не тих, які тут живуть і поплюжать Україну, не тих, які тут живуть і ненавидять все українське, не тих, які закликають до толерантності. Толерантність – це нездатність організму опиратися інфекції. А ми можемо опиратися, ми опираємося їй. Не звик я за трибуною говорити, ну нехай. Не можна бути угодовцем, не можна схилятися. Поступишся в одному, вони відкусили, поступишся в тому, вони відкусили. Стояти на сторожі, битися. Яка не є гірка правда, а правда мусить бути. Яке не є неприємне слово, а воно має, має бути. Стільки бруду, як на пані Фаріон вилили, я ні про кого не читав. Але вона як казала, так і стало. Пані Іриночка, я вас люблю, так. Стільки, стільки бруду, як на свободу виливали і виливають, ні на кого немає. А ви знаєте, я зараз дивлюся, що народ піднімається, народ радикалізується. І гасла свободи, гасла українського націоналізму, вони все потужніше дають відгук в серцях людей. Тому що всі ці псевдодемократи, якісь там ліберали, все, вони всі дбають за свою кишеню власну.
Та так само і, і, і я що я і спав як і можу
Більше ні за що. Дорвався до влади, є купа партій, але заберіть лідера, і що лишається? Лишаються посади, лишаються землі, які можна вкрати, вкрасти, підприємства.
А то мене може і може по ній
Свободі цього не треба.
Е, То я зі спалку зимою він енергії жре.
За честь козацьку, за свободу, за Україну. От що мене тішить в тому, що ми з вами, ми з вами такі лицарі, правда?
Я зазвичай, коли нормально спав, то